Кожен рік, як тільки достигає в городі домашня полуниця і її ще не встиг всю з'їсти один маленький шпак, я печу цей легкий тортик з особливим білково-сметанним кремом, жодної краплі масла чи олії, полунична квітка. Хтось колись давно так назвав мій тортик, бо в кінці я роблю таку собі квітку з пластинок полуниці зверху. Спочатку печу самий простий бісквіт, і в мене, до речі, він трішки опав в духовці, бо я робила 100 справ одночасно, як ми жінки вміємо, поставила розігріватись духовку на 200, а збавити температуру забула, і він опав ще в духовці, але все рівно був пишний і смачний, тому обов'язково температура 170, не більше. Бісквіт розрізаємо навпіл і нарізаємо пластинами полуницю. І тепер найцікавіше, треба два білки, але то, певно, не мій день, бо бісквіт опав і жовток розірвався. Яйце піде на омлет. Білки збити будь-яким способом, я збиваю на пару, відразу зі всім цукром. Це десь 7 хвилин, так вони мені виходять більш стійкі. Відразу перемішую їх зі сметаною, сметана без нічого. Якщо у вас рідка, можете трішки її збити, але краще брати жирнішу густу. І це виходить казковий легкий крем, дуже стійкий і пишний, як збиті вершки. В готовому торті ви ніколи не зрозумієте, що в кремі є сметана. Крем чудовий, а з полуницею просто ідеальний. Спочатку трохи крема на корж, потім нарізаної полуниці і знов крем. Коржі нічим не просочую, вони виходять дуже вологими завдяки сметані. Прикрашаю я традиційно, як і казала, квіточкою з полуниці. І ще обов'язково для свіжості беру м'яту. М'ята росте в мене в клумбі, якось треба вам показати свої квіти. А вже ж тортик виглядає по-домашньому. Ну, завжди в мене десь кривенько, десь рівненько, а в загальному піде, все рівно з'їсться за день. Дякую, що подивились, і якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться. Смачного літа вам, миру і затишку у ваш дім. Bon appétit!